Неймовірна пропозиція: термоізоляційні штори, магнітні в двох кольорах. Ось дивіться, які у нас чудові тут продемонструються на картиночках, як вони використовуються. Вони на магнітах, в них в наборі також йдуть чудові кнопочки, є липучки. Загалом вони магнітні, що допомагає їм одразу же кріпитися. Вони захищають від холоду, тримають тепло всередині дому, виготовлені з чудової тканини, яка є брудовідштовхувальною, при цьому термоізоляційною. Вона дуже легко чиститься і при цьому також є водонепроникною, що дозволяє їй дуже легко очищатися від будь-яких видів забруднення. По розмірам у нас сто сорок на двісті п'ять одна штучка, сто сорок на двісті двадцять одна штучка, вісімдесят вісім на двісті п'ятнадцять дві штучки, сто п'ять на двісті десять одна штучка, шістдесят п'ять на двісті двадцять одна штучка. Одна штора вартує п'ятсот вісім гривень. В наборі у нас шість штор. Загалом весь лот вартує три тисячі п'ятдесят гривень. Щоб замовити, звертайтеся до наших менеджерів.